Де були наші правоохоронні органи, зокрема міністри, які сьогодні, яких ви нагородили після того всього? Чи вам не здається це парадоксальним? Люди звалили роботу, за кордон винесли мільйони грошей, а ви їх нагороджуєте.
Влада не пробачила йому цього, але не врахувала, що його загибель обернеться проти неї.
Журналіста Гонгадзе вбили, і це вивело українців на масові протести проти свавілля влади. Сьогодні на його честь в Україні називають вулиці та проспекти. ШоТам разом з проектом «Стріткод» розповідає, чиї прізвища носять наші вулиці.
Георгій Гонгадзе народився в Тбілісі у 1969-му в родині стоматологині та кінорежисера.
Малим Гія часто бував у Львові, бо звідти була родом його мама Леся.
Коли почав хитатися СРСР, юнаком разом з батьком брав участь у мітингах за незалежність Грузії.
А пізніше їздив підтримувати рухи за незалежність у Литві.